Буквально 10 хвилин ставимо в духовку, і обід готовий. Тут і соковита ковбаска, запечена картопля, печериці в сметанному соусі. Ну, це дуже смачно, дуже просто.
Картоплю відварила до напівготовності, печериці почистила, розрізала на половинку. Ковбаски курячі від Забіяка купувала раніше, мені так сподобалися, дуже соковиті. В миску перекидаю печериці, сіль, перчик, 2 столові ложки сметани. Можна замінити на йогурт або додати майонез, це уже за бажанням. Трошки гірчиці, сухого часничка, добре усе перемішую. А далі картопля, я її не солю, коли варила, то солила. Тоді перчик, паприка, трошки сухих спецій. І ложку сметани, теж усе добре перемішую. Деко застилаю пергаментом, пару кусочків масла, викладаю ковбаски, картоплю, печериці, ще можна додати болгарський перець або цвітну капусту. Дуже люблю запечену цибулю. Тож нарізала пару штук, мішаю з соусом, який залишився, і викладаю поверсі. Духовка уже розігріта 200 градусів. Ставлю на 30-40 хвилин. За бажанням можна посипати сиром, при подачі посипати зеленню. Обов'язково готуйте, це дуже і дуже смачно.